Яка марка авто названа жіночим ім'ям?
BMW, боже, Citroën, Volkswagen.
Це німецький автомобіль.
Так, ви мені дуже не допомогли. <laughs> Може, Тесла?
Мерседес.
Думаємо, думаємо. То от Рено знаю, бачите.
Рено.
Так.
О, супер, класна машина.
Дуже
Суперова. Volkswagen, Ford, Opel.
Мерседес.
Ну, я думаю, що це скоріше за все німецька марка, названа на честь жіночого ім'я Мерседес, в честь, ну, типу, своєї дочки.
Які класи авто є в Уклон?
Комфорт, універсал.
Є чотири типи авто, два з яких ви назвали, але є ще бізнес і прайм.
Ну, люди бувають різні, типу, в кожного свої потреби. Моя машина класу комфорту для того, щоб людям було комфортно пересуватися містом з вітірком.
А які взагалі переваги класу комфорт?
Великий просторий салон. Найбільша перевага того, що адекватні ціни для пересування містом.
Прокатаєте мене?
Так, звичайно.
Що, поїхали?
Так, поїхали.